Україні поки нема ніяких дотацій на теплові насоси, але вони є в Європі, і зараз узнаємо, які.
У Польщі ви можете взагалі отримати тепловий насос задармо, тобто за зеро, це за нуль. Про Польщі є програма дотації. Якщо ви маєте мінімальний дохід і ваш будинок підходить під цю, цю систему дотацій, держава компенсує сто тридцять тисяч злотих, це десь близько сорок тисяч євро, на встановлення теплового насоса, фотовольтаїки, термомодернізації, утеплення будинка, заміни вікон.
Ну а якщо ми в Німеччині, наприклад?
А якщо в Німеччину, то наші теплові насоси додані також до листа БАФи, який дозволяє отримувати дотації. В Німеччині дуже важливо, якщо ви хочете отримати дотацію на встановлення системи з тепловим насосом, дуже важливо, щоб обладнання мало сертифікацію і підтверджені енергетичні характеристики. І ми це все маємо. Ми маємо наше обладнання, додане до німецького списку БАФа енергоефективного обладнання, під яке видаються дотації.
А хто його змонтує?
Ми надамо вам наших партнерів з України, які пройшли як у нас навчання, які працювали раніше в Німеччині і можуть для вас змонтувати цю систему.
Гарантія є якась?
Гарантія стандартна два роки. При обслуговуванні максимальна гарантія може бути до п'яти років.
Друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе.